Ну і буквально зараз розпочну я з важливого повідомлення, тому що, на жаль, сьогодні наша Полтава переживає страшний день. Російський агресор наніс варварський удар по одному з навчальних закладів міста. Про це офіційно зараз повідомляє Міністерство оборони України. За наявною інформацією, ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Відомо, що частково зруйнована одна з будівель інституту. Багато людей опинилися під завалами. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати 25 осіб, з яких 11 деблоковано з-під завалів. Наразі рятувальники продовжують роботу, триває пошуково-рятувальна операція. Ну і ось буквально щойно президент України Володимир Зеленський також повідомив, що більш ніж 180 людей станом на цю мить поранено. На жаль, багато загиблих, як повідомляє президент України, на цей час відомо, що 41 людина загинула. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. В такі моменти я не знаю, що казати відверто, крім того, що Росія просто має зникнути з політичної та географічної карти світу. Росія, яка робить стільки зла, Росія, яка продовжує вбивати українців, яка в одну хвилину, навіть буквально в кілька секунд, зруйнувала сьогодні стільки українських життів. Я вже мовчу про те, скільки покалічено долей і скільки сімей зруйновано сьогодні в результаті цієї страшної, цинічної атаки росіян. Ще раз щирі співчуття всім родинам загиблих, швидкого одужання тим, кого поранила сьогодні російська ракета. Ну а ми з вами, неймовірні, незламні українці, можемо тільки одне – це невпинно підтримувати наші сили оборони, щоб вони давали гідну відсіч терористам та окупантам. Єдине, що ми можемо з вами зробити, ковтаючи сльози, це зараз донатити. Ви прямісінько зараз бачите QR-код на своїх екранах. Будь ласка, долучайтеся до збору, підтримуйте сили оборони, підтримуйте їх скільки маєте сил. Нехай будь-яка посильна для вас сьогодні сума полетить на важливий збір, щоб кращі сини та доньки українського народу могли захистити нас з вами, і щоб врешті-решт таких страшних та чорних сторінок в історії нашої України не було зовсім. Щоб Росія перестала тероризувати нас, українців, вбивати нас, українців. Ну і зрештою, щоб вона відстала від нашої неньки України.
Звісно, ми будемо продовжувати пильно стежити за перебігом подій зараз у Полтаві. Я нагадую, страшний день сьогодні переживає наша Полтава. Протягом ефіру я буду повідомляти про оновлену інформацію, тому що, як повідомляє президент Володимир Зеленський, рятувальна операція триває, і як тільки з'являтимуться оновлені дані, про все це буду інформувати.